Друзі, тільки що лежала на ліжку, дивлюся, а в мене щось уже отам про- пробивається до життя. А ну, пару днів пройшло після того так швидко, як я переставила оцей лоток на шкаф. У нас на шкафу тепло, бо кондиціонер. Зараз покажу, ось він у нас зверху, і тепло йде поверху в основному, і на шкафу саме тепліше. Того, що я отут ставила, тут холодно. Ну, поки що ще весна, то воно холодне повітря. Ось, і подивіться, що тут у мене вже відбувається. У мене вже щось росте. Ось перчинки вже пробилися. Дивіться. І оце я посадила томати, причому взяла один томат чері. Тут такий звичайний іспанський, бачите? Ну, такі черіки просто. І просто видушила. Думаю, та, все одно ж не проростуть. Просто цікаво було. А вони, подивіться, це ж томати. Ще й як активно сходять. Я не знаю, куди я буду це все дівати потім. <laughs> Геніально. Коротше. Дивіться, і перець почав рости. <laughs> Буду садити город. І тут ось уже, дивіться, скільки. І перчину так само взяла, просто е, таку маленьку. Ось таку. Ось отакі черіки маленькі, бебі. Е, його просто насіння звідти зсередини достала, не просушувала нічого і просто такого засипала і землею присипала. І подивіться, вже проростає. Ну, перцю треба тепло, понятно, що. Та й всьому треба тепло. А що оце? Також, напевне, томатина одна попала туди, бо я з цього боку тільки томат, а з цього боку перця. Це туди попала, напевне. Капець. Оце неочікувано. І тепер мені ж треба кудись його покласти до світла, воно ж уже проростає. Хоче світла. А в мене тут холодно, в нас сонце взагалі не попадає в наше вікно. Закінчується на сусідньому вікні з правого боку, тому що отей кут готелю перекриває сонце, коли воно з того боку. І все, і в нас тут прохолодно. Бачите, вже яка картоплина велика. Прям велика в пакеті росте. Як я вчора встигла зняти квіточки вам. Оці квіточки.
Блядь, я там нормально стояли, блядь, убивали их.
Сьогодні вже он їх косять, безбожно косять.
Потом они поняли, что что-то не так, и начали проходить там просто пачками на линию.
Бачите, біленькі, красиві квіточки. Ще встигла.
Типа на третьем левеле что-то
Я не знаю, на що він їх косить. І ще трава дуже коротка, маленька, а він косить уже. Стриже красиві квіточки біленькі, бачите, як стриже.
Ну, капець. Так гарно було. Так біленько вони цвіли. А він зараз все поскошує. Тільки вчора вам показала. І то не сильно так. Бачите? Ех, було гарно. А я буду їсти сало. У мене ще трішки залишилось. Треба знов чекати перевізника. Смачне сало. Супер. Треба буде знов придбати. Справжній український бутерброд. М? Ну і ще цибульку. Я вже під'їдаю, об'їдаю, вірніше. Це, що в мене вирощується тут. Пару, пару пір'їнок і огірочок.
Угу, да. Скажи, как он там называется, Кримсон. Ребят, драку.
О, отакий перекусончик. А він кудись поїхав. Великий косар. Так що ще трішки помилується. Ще трішки зможу помилуватися квіточками. Треба на вулицю йти. З'їм бутерброд і піду. Ці вже все. Їх хтось поїв, і вони <laughs> вже закінчили. Вже темніє. Зараз, знаєте, котра година? Пів восьмої. Аспленій сколотендровий. Аспленій сколопендровий. Костянець сколопендровий. Листовик. Турій язик звичайний. Багаторічна папороть родини Аспленієві.
Яка красива рослина, цікава. Тут в Ірландії його дуже багато. Ось отак він розвивається, бачите? Ось так він вилазить весною. Дивіться, яке воно велике-велике дерево. Це лавровишня. Бачите? Ось телефон і самий листочок, бачите, якого розміру великого. Ну, вони дійсно схожі на лавр. Стільки тут цього лопушка. Неміряно просто. Заплело все. Отут я позавчора висипала десь п'ять чи шість булочок сухеньких і нема ні грама, ні шматочка. Все з'їлося. А Максим їх тоді ще розбивав. Це в моєму одному із моїх попередніх відео. Нема ні шматочка. Як швиденько пташечки чи там, може, якісь інші тваринки, то все з'їли. <laughs> Ну, значить, користь зробили. А чого їх викидати? Взагалі хліб не можна викидати. Я не прихильник цього. Я виросла в селі і хліб завжди сушився, якщо залишався, а той, що вже був непридатним, то тваринам віддавався. Завжди було господарство якесь і ніколи нічого не пропадало. Пес був, котики і всі інші. Катюся, що ти тут сидиш? Красунчик. Там футболом хлопчики займаються, грають. Барвінок он цвіте. Гарний день сьогодні, тепло-тепло. Поки що в Ірландії погодка супер. І я не відчуваю, що тут прям, як ото розповідають, постійно дощі, пасмурно і тому подібне. Поки що весна чудова, ну бувають дощі там періодично. Але ж і в Україні бувають. Не знаю, ми запитували в чата джі пі ті. До речі, вибачте, зараз хвилинку, дивіться, оці квіточки, що я вам показувала, оце з родини цибулькових, ось тут насаджені в горщиках, навіть продаються. Бачите, вони навіть і в лісі ростуть. Так до чого я веду? Що ми запитували в чата джі пі ті, Кількість дощових днів в Україні і в Ірландії, то всього лише в Ірландії на тридцять днів за рік більше дощових днів, ніж в Україні. Але мені здається, що трішки некоректним було запитання, тому що, дивіться, в Україні ж коли зима, коли йде зимовий сезон, то виходить, що тоді ж дощ не йде, тоді йде сніг, розумієте? А це три місяці. Так що, можливо, штучний інтелект не зовсім правильно відповів на запитання. Можливо, він не врахував зимові місяці. А якщо порівняти, взяти Ірландію і Україну і просто порівняти опади, якби в Україні не було снігу, замість снігу йшов дощ, то, можливо, воно було б так само. Ну, звісно, що Ірландія відрізняється від України по погоді, тому що тут нема морозів все-таки. Там бувають іноді приморозки там до мінус трьох, там нуль, може там чуть-чуть і більше, а то навіть в цьому році тут сніг випадав на один день. Але ж тут нема такої зими. Ось, звичайно, що різний клімат і тут нема жаркого літа. Ну, я про це вже розповідала в своїх відео, ви можете подивитись мої старі відео. Але взагалі, щоб взяти і сказати, що тут прям дощ, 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 мокро, сиро і взагалі, як е, про цю країну кажуть, то ні. Ну, он зараз весна і виходить, що, ну, може, тільки ну, пару днів дощ ішов. Ну, пасмурно буває, але ось уже тиждень, напевне, вже днів п'ять чи шість, постійно сонце, постійно, кожен день сонце. І десь плюс п'ятнадцять до двадцяти градусів. Ну, супер. Вон, дивіться, вже цвітуть вишні з того боку, вон там. Так, а куди це мені перейти? Там три машини їде. Тако, може, піду по газончику. Тут можна ходити, не переживайте. Ніхто нічого не скаже. Тут ця трава росте, як на дрожжах. Її косять, косять, їй раду дати не можуть. Так, ну що, що встигну я перейти? Нема тут машин. Я ще встигну. Вон, дивіться, які красиві вишні цвітуть. Бачите? М-м-м. Пахнуть. Хоча по корі схоже на черешню. Може, це і навіть і черешня. Зараз давайте запитаємо у застосунку. Так.
Черешня. Це черешня, друзі, а не вишня. Рослина роду слива, родини розових. Отак. М-м. Але в Ірландії я ні одної черешні ще не з'їла з дерева, бо вони не встигають дозрівати, як їх з'їдають птахи. Так що це нереально. Тут стільки птахів, що ну його в баню. Ой, який ко... запах який. Ой, бо, друзічки. Як же ж я це люблю. Там уже дорогу побудували, там же ж буде хтось купувати будинки, вже будують там цілий комплекс будинків. Так швидко розчистили, вже і засипали камінням. Тут поруч каменеломня, так що це не проблема. Тут так пахне щось, наче хтось смажить шашлик. М-м, запах супер. Так захотілося шашлику. Багато хочеться, як то кажуть. Мало получиться. Сюди піду, не хочу туди йти. Це наші он вже смалять. Ну хто ж, це ж тільки українці можуть. <laughs> Ой, я б з радістю сама посмажила. І поїла б. Така якраз для цього альтаночка придумана. Супер. Гарна прогулянка вийшла, друзі. Дякую всім за перегляд. Залишайтесь зі мною. Всім пока.